вісімдесят четверту річницю з дня проголошення незалежності Карпатської України відзначили сьогодні, п'ятнадцятого березня. За словами історика Романа Офіцинського, цього дня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року на Соймі проголосили незалежність краю, визначили символи, устрій та державну мову.
Карпатська Україна є республікою. В її чолі стоїть президент, вибраний Соймом Карпатської України. Сойм Карпатської України являється одиноким законодавчим органом Карпатської України. Державною, урядовою і навчальною мовою Карпатської України є мова українська. Державні барви Карпатської України є синьо-жовті. Державним гербом Карпатської України є тризуб, знак святого Володимира Великого. Державним гімном Карпатської України є «Ще не вмерла».
Її історія сягає майже дев'ять місяців, тобто йдеться від проголошення автономії Підкарпатської Русі, яка отримала назву в грудні тридцять восьмого року Карпатська Україна, в жовтні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року і до її анексії в липні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Угорщиною. Ключовими постатями Карпатської України були Августин Волошин, спочатку прем'єр Карпатської України, а потім був обраний президентом Карпатської, Карпатської України. п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Сойм Карпатської України ухвалив рішення конституційного характеру про незалежність цієї держави, тобто Карпатської України. Було обрано президента Карпатської України, відповідно главу уряду, главу парламенту, тобто Сойму Карпатської України.
Знаю, це почислені години або дні нашого правительства, нашої влади. Але одно є певне, що ані дні Карпатської України, ані дні, дні карпатського народу не почислені, і як жив тут за тисячі літ, так буде жити за дальших тисяча літ. Ми душу, тіло положим за нашу свободу і покажем, що ми козацького роду.
Ця держава проіснувала до вісімнадцятого березня, фактично вона проіснувала п'ять днів і була окупована угорськими військами. Відтак була здійснена анексія Карпатської України, території Карпатської України до липня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Тут Угорщина розгорнула масові політичні репресії, позасудові вбивства, страти карпатських січовиків на перевалах, зокрема Яблунецькому, Вербізькому перевалі. Від півтора до чотирьох тисяч загиблих внаслідок подій в Карпатській Україні.
За словами Романа Офіцинського, шістнадцятого березня відбувся бій на Красному полі. Тоді угорські війська захопили Хуст, а до вісімнадцятого березня іншу територію Карпатської України. У травні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Карпатська Україна перестала існувати як незалежна держава.
Чи могла б, в принципі, Карпатська Україна існувати як незалежна держава? Звісно, вона могла.
За сприятливих умов, за умов союзників, а вона не отримала жодного союзника з провідних держав, і вона стала феноменом українського державотворення. Це одна із найвизначніших дат в історії України впродовж усього двадцятого століття. Вона є зв'язком між революційними змаганнями тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років, коли, власне, виникла і розвивалася українська державна, держава і державність як така, і місток до визвольних змагань під час Другої світової війни.
Олександра Заводяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.